Голокост – це період в історії, протягом якого нацисти вбивали мільйони євреїв та інших людей через те, ким вони були. Приклад геноциду – свідомого вбивства великої групи людей через те, що вони були іншої раси, національності чи релігії. Символом Голокосту в Україні є Бабин Яр. Бабин Яр – це місто пам'яті та некрополь, де близько ста тисяч цивільних людей та військовополонених було розстріляно нацистами у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках. У багатьох селищах та районних центрах є свої малі Бабині Яри.
Так і в моєму селі Анна Покровка, що в минулому був Фрюлінг, що в перекладі з німецької означає «весна», є свій невеличкий Бабин Яр. Відразу біля нього є колодязь, в який також скидали тіла людей. Встановлений навіть пам'ятник жертвам Голокосту.
Також були випадки, коли родичі та знайомі знаходили тіла євреїв та переховували саме на цьому кладовищі. Ще декілька років після цієї жахливої трагедії люди казали, що земля дихає, тому що людей ховали заживо та купками, після чого земля всідалась. На завершення хочеться сказати, що ветерани всі ці роки скрізь казали «ніколи знову», адже самі по собі знають, що собою представляє війна. Але наш сусід не має ні грами ні людяності, ні совісті. Тому давайте будемо разом старатися йти пліч-опліч до нашої перемоги, щоб якнайшвидше подолати зло.